Контроль події, рух, і це карта землі, а страшний суд карта – це повернення. В вересні ми почуємо про повернення. З Маріуполя вони просто так не підуть, там буде бойня. Маріуполь повернеться однозначно.
А яке ваше рідне місто?
Херсон, Чорнобаївка, я в Чорнобаївці.
Вау! Ух, як цікаво, це історичне місто. <laughs> А ви прожили прямо в окупації?
Жахливі часи. Звісно, так я не виїжджала ні на хвилину в Чорнобаївці, я ще й живу біля самого аеропорту, то все відтворювалося на моїх очах.
А з приводу Херсону, взагалі, я думаю, що просто здали, були зрадники, так, в Херсоні.
Ви знали, як це болить, бо там в мене і родичі, і друзі, і все там. Ну, ми ж поруч всі, поруч. Так, лівий берег Херсону покажіть мені ще раз.
Подивимося ще зараз місто Токмак, Запорізька область, і ще подивимося фортеця Бахмут, Донеччина, що там вересень. Вітаю, друзі! Прогноз на вересень 2023 року. Чого чекати на фронті, на Куп'янському напрямку, у Бахмуті, Маріуполь. Також розпитаю тарологиню Стеллу. Вона сьогодні з нами в етері. Підтримуйте цей етер вподобайками і також залишайте коментарі з вдячністю за роботу. Отже, якщо ви вже дивилися на якісь питання, ви нам можете казати, якщо ні, то подивимось. Прогноз для Куп'янська. Чи будуть російські окупанти знову атакувати це місто?
Так, будуть і будуть мати такий невеличкий успіх. Це буде виглядати так, що вони ну, трішки просунулися, закріпилися, але в цілому це буде, ну, якби топтання якесь трошки на місці, але, ну, по розбитому серцю вони не будуть мати там успіху. Просунуться, але ж будуть відкинуті назад. Ну, там важко буде, на Куп'янську важко.
Наскільки є шанси навіть захопити це місто? У окупантів?
Жодна територія більше не буде окупована, я про це вже казала. Місто захоплене не буде. Жодна територія заново не буде захоплена. Вони десь на підступах, от, ну, просунулися там на 100 метрів, на 200 метрів, просунулися, зупинилися, знову їх відкинули. Оце отак буде. Але територія окупована не буде. Ні.
Так. Подивимося ще з приводу Маріуполя. Зараз з'явилася інформація, що ніби 300 тисяч росіян туди знов заїдуть.
Так, так.
Чи це правда? І Маріуполь, мабуть, вони будуть зубами, руками, мідними трубами стримувати.
Туди мені показано, завозять людей, які, ну там, може, частково хтось мають зброю, але там більше люди заводяться для якихось дій, це не озброєні люди. Можливо, тут, бачите, це бумажки, бумажки, земля, пентаклі, можливо, це йде мова про референдуми, голосування. Їм потрібні люди, щоб по дьяволу, це диявол, це коли брехня, продавлена ситуація, маніпуляція, проводити якісь, ну, дії військові. Це буде так, частина людей там мають зброю, яких завозять, ну, ті мобіки там чи хто вони, але частина людей – це просто ті люди, які повинні зробити щось, По наказу. Я так думаю, це мова йде про референдум, щоб було багато людей щоб проголосувати. Отак.
Ага, ось так. Добре, скажіть, чи буде битва за Маріуполь у цьому році? Тобто, чи будуть туди ЗСУ намагатися просунутися?
Буде. Буде, і битва буде тяжка. Я казала, в Маріуполі, він до того, це місто, яке там на кістках стоїть, там така чорна воронка, там диявола неможливо відтуда витиснути ще. І бій за Маріуполь буде.
Буде.
Десь частково вони вже будуть відходити відтуда, коли вже будуть розуміти, що, ну, вже немає сенсу, так? Але часи отакі страшні по луні все ж таки будуть.
Тобто, просто так, звичайно, ніхто не буде віддавати.
З Маріуполя вони просто так не підуть, там буде бойня. Буде.
Мгм. Маріуполь взагалі моє таке дуже таке рідне теж місто. Я там був, у мене родичі в Маріуполі, 10 людей, звідти вони втікали, прожили цю окупацію. Ми казали їм, приїжджайте у Львів, приїжджайте на захід України. Вони тоді не чули, ну зараз переїхали. Ну, не зараз, а в березні ще минулого року вони переїхали, могли втекти. Сподіваємося, що Маріуполь повернеться під український прапор, але що там робити, там треба все ж повністю змінювати, я не знаю.
Маріуполь повернеться однозначно. Це тут, ну, як то кажуть, до таролога не ходи.
Однозначно.
Ну тут карта сонця, звісно, це буде українське місто.
Ага. Мгм.
Але там треба дуже багато проводити роботи. Я дуже багато робила розкладів, і в мене є мої особисті знайомі і клієнти, хто там проживають, і хто відти вийде, ми підтримуємо зв'язок.
Мгм.
Я дуже часто дивлюсь це місто, то я вам так скажу, його визволять, звісно, це буде українське місто, але там, ну, роботи.
Мгм.
Це, мабуть, те місто, де буде найбільше проведена якась робота. Це буде місто-меморіал, тому що там, де жили люди, вони більше жити там не будуть, будуть інші території, ну, житлові будинки, квартали, це будуть інші території.
Мгм. Мгм.
Це буде якась промислова зона і це буде величезний меморіал, тому що там такий згусток енергії, там по костях ходять.
Мгм. Мгм.
Ну,
Звичайно, я розумію. Скажіть, а яке ваше рідне місто?
Херсон, Чорнобаївка, я в Чорнобаївці.
Вау! Ух, як цікаво, це історичне місто. <laughs>
Так, всі ж сміються, але ж які нам тут були непереливки, ви ж розумієте, починаючи з 24 лютого 22 року, як прилетіло спершу від кацапів, а потім наші їм насипали, то по сьогоднішній день воюємо.
Так. Мгм.
Дуже важко було нам і в окупації, і все, це були жахливі часи.
Мгм. А ви прожили прямо в окупації?
Звісно, так я не виїжджала ні на хвилину в Чорнобаївці, я ще й живу біля самого аеропорту, то все відтворювалося на моїх очах. Всі ті прильоти, ці всі вибухи, ці всі детонації, оце паніка кацапів, коли вони розбігалися по всьому селу, і коли наші повиставляли <laughs> партизани ці вивіски Чорнобаївка, так, придорожній знак Чорнобаївка, так, тільки Чорнобаївка право, ліво, вверх, вниз, на север, на юг, по всім напрямкам, скрізь Чорнобаївка.
Мгм.
То було спостерігати, коли вони отак от кружляли, кружляли навколо всього села, намагалися ховатися, але ж потім знову поверталися в аеропорт, розташовувались там і знову їм так прилітало.
Мгм.
І так, здається, 26 разів. Здається, 26, так.
Мгм.
Ну, таки так.
26. Вау. Чи захочуть ще окупанти? Чи дивилися ви це питання? Чи було достатньо 26 разів?
Чи захочуть іще?
Захочуть окупанти ще раз зайти в Чорнобаївку <laughs> коли-небудь?
Не зайдуть вони сюди.
<laughs>
Ні, цього просто не може бути. Ні, навіть не хочу це дивитися і припускати цю думку, що колись кацапська нога, оцей чобіт, колись стане на цю землю.
Окей. Мгм.
Це просто неможливо.
Мгм. Ну, дивіться, а з приводу Херсону, взагалі, я думаю, що просто здали, були зрадники, так, в Херсоні при владі, тому так і швидко окупанти зайшли, і тому так нам зараз важко.
Ну, так, да.
Правда?
Так, це була така історія. Можливо, було тоді і мости підірвати, і замінування полишити, звісно.
Була.
Перед самою війною десь за рік ми мандрували з чоловіком, ми були в тих краях між Кримом, Херсоном, то ми бачили там величезне пересування техніки було. Я ще так дивувалася, думаю, що вони тут роблять всі?
Мгм, мгм.
Туди-сюди снували, туди-сюди, тобто якісь дії робилися, можливо, строїлися якісь загородження, все, але потім все ж то поприбирали, все, техніка пішла, мости полишилися, і ми мали те, що ми маємо.
Мгм. Лівий берег Херсону, одразу ж запитаю вас, чи буде повернення лівого берегу цього року? 2023, так?
Аби ви знали, як це болить, бо там в мене і родичі, і друзі, і все там.
Ох.
Ну, ми ж поруч всі, поруч. Так, лівий берег Херсону, покажіть мені ще раз. Трошки там тупікова ситуація, знаєте чому? Я навіть недавно казала, що навіть будуть Олешки ось-ось звільняти, але ситуація змінилася в якому напрямку? Верховнокомандуючий поміняв тактику, трошки тут поміняна тактика. Можливо, там хтось буде казати, що ти там видаєш тайни.
Мгм.
Слухайте, я не воєнний експерт, не політолог, просто я читаю карти Таро, що показують.
Мгм.
Напрямок. Був один напрямок,
Ну, щоб не зашкодити те, що ми можемо сказати, так?
змінили на другий, поміняли на другий напрямок, змінили для того, щоб, ну ми знаємо який, для того, щоб отримати найбільший ефект.
Ну, ми не будемо казати, на який, але так. Мгм.
Щоб це була поставлена крапка дуже гучна, бо якщо зараз звільняти лівий берег, а потім ту територію, Ми знаємо яку.
Мгм. Мгм.
Тоді було б більше жертв і серед населення, і серед наших бійців. Тут вибрана інша тактика, зовсім інша тактика по смерті, яка приведе до більшого ефективного результату.
Мгм.
Але, звісно, буде звільнено.
Мгм.
Ну, про що ви балакаєте? Ми ж з вами знаємо, що активна фаза закінчиться в 23-му році.
Чудово. Подивимося ще зараз місто Токмак, Запорізька область. Можливо, ви вже дивилися. Там знищено військову базу. Так? Наскільки швидко будуть бігти звідти окупанти? Чи, може, вони вже залишили місто?
Так, Токмаку, що з окупантами? Ні, вони ще <laughs> вони тримаються, але вже починають рух.
Мгм.
От дивіться, це тримаємося.
Мгм.
Я цю карту називаю жадіну, отак, тримаюся, що є сили.
Мгм.
А це карта уход.
Мгм.
Але це пішли частково, частково щось будуть йти, тому що вони втратили ресурс. От прильот був ресурс.
Мгм.
І карта відбуття, відбуття. Тобто рух трошки є, але це не означає, що вони з Токмаку вийдуть.
Мгм.
Зовсім ні, вони не вийдуть.
Мгм.
Що буде в Токмаку?
Не вийдуть. Так.
Ну, це наближається кінець цієї ситуації, карта смерті. Вона, ви бачите, вона без кінця, оскільки ми дивимося розклад, все время випадає карта смерті, це велика трансформація, це зміна ситуації кардинальної. Що там буде? Ну що, ну буде бій по смерті із людськими втратами, але воно якось дуже швидко буде. От воно ще стоїть, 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 якось кажеться, нічого не рухається.
Мгм. Мгм.
Наші просунулися, там скільки кажуть, вони там 20 кілометрів від Токмаку, там скажуть 19 через неділю, воно якось так.
Мгм.
А потім одним моментом, це буде якось дуже швидко зміна буде, але це будуть бої.
Мгм. Мгм. І будуть бої. І ще подивимося фортеця Бахмут, Донеччина, що там вересень.
Вересень, на Бахмут на вересень, які будуть новини для України? Бахмут на вересень. Ситуація підходить до кінця. Закінчення ситуації, знову ж таки, по дурню, швидко, якось хаотично все відбудеться, і тут уже, ну, сенсу не буде, і будуть відходити.
Ага. Мгм. І останнє запитання в цьому блоці з приводу загалом змін на фронті у вересні. Чого чекати? Позитиву, напруження?
Фронт у вересні, Україна. Ну, звісно, він буде продовжуватися, ми будемо чути сумні новини, але сумні новини – це втрати, людські втрати. Але буде якась гучна подія, пов'язана з територією. Ми в вересні почуємо, визволення буде якоїсь території великої. Це не маленьке населення, ну, я так думаю, що ну, наразі мені спадає на думку Мелітополь, ну, щось крупне, щось велике.
Мгм.
Ось таки башта, далі
Мгм.
Контроль події, рух, і це карта землі, а страшний суд карта — це повернення. В вересні ми почуємо про повернення території. Ну, для нас це головне, це найголовне, що для нас може бути, це повернення території.
Чудово.
І в вересні ми будемо чути, і щось це буде крупненьке таке.
Дякую.